І знову вітаю вас на моєму каналі. Останнього відео я розпочав переповідати історію Скари, і сьогодні продовжуватиму свою розповідь. Якщо ви ще не бачили минулої частини, то зверніть увагу на підказку на екрані. Ну а ми без зайвих прелюдій будемо продовжувати там, де закінчили минулого разу. І так, одного з найсильніших воєначальників Легіону, Архімонда Осквернителя, було транспортовано до Азероту. Сили Палаючого Легіону, що прийшли разом з ним, хоч і були нечисленними, та завдяки армії Скари під їх командуванням ставали найсерйознішою загрозою для світу. Першим наказом Архімонда на Азероті була передача повної влади над Скарою до повелителів жаху, що увесь цей час наглядали за Нерзулом. Та проте цей наказ був лише формальним, адже натризими продовжували локально командувати Скарою, як і раніше, та справжнім володарем невмерлих залишався король Ліч. На чолі з Архімондом демони і невмерлі знищили те, що ще залишалося від армії людей у Лордероні. Будучи впевненим, що ніхто не послідує за ним із східних королівств, Архімонд почав переправляти свою армію до Калімдору, де знаходилася основна ціль вторгнення легіону. Він залишив невелику частину своїх сил у Лордероні, а сам розпочав свій марш на гору Гіджаль. Демони та їх армія швидко йшли ясенеділом, майже не звертаючи уваги на розрізнений супротив нічних ельфів і людей з орками. За наказами Нерзула, темний принц Артас Менетіл також долучився до вторгнення, та не для того, щоб допомагати демонам, а навпаки, щоб тихо підривати їх наступ. Він впливав на невмерлих солдат, деколи навіть вводячи їх в амок, щоб вони не виконували наказів своїх демонічних повелителів. Декілька разів це навіть дозволило ворогам легіону спокійно відступити там, де вони могли б бути знищеними. Усе це, звісно, відбувалося у секреті від демонів, адже якщо б вони дізналися про зраду короля Ліча, останнього швидко було б знищено. Усі ці маленькі диверсії лише докучали Архімонду, але згодом у Артаса з'явився план, як завдати демонам більш чутливого удару. Палаючий легіон використовував силу черепа Гулдана, щоб отравити землю навколо Гіджалу та послабити смерть. Найдовіреніший і наймогутніший з натризимів, Тіхондрій, був призначений охороняти цей артефакт. Його смерть та зникнення черепа могли б значно послабити легіон, та Артас не міг виступити проти Тихондрія відкрито. Замість цього він розповів про силу черепа Іллідану Бурелюті, і той вже зміг поглинути його силу, а потім використати її, щоб вбити Тіхондрія. Значною мірою завдяки цьому нічні ельфи, об'єднавшись з Альянсом та Ордою, змогли зупинити демонів на горі Гіджаль та знищити Архімонда. Після цього невмерлих майже повністю витіснили з Калімдору, а Артас повернувся до Східних королівств. Там, гадки не маючи про поразку свого володаря, декілька повелителів жаху продовжували наглядати за невмерлим. Артас планував оголосити їм про поразку Архімонда і вигнати зі своєї землі. Тим часом Іллідан Бурелють, якого було признано зрадником через те, що він оволодів силами демонічного артефакту, домовився з побратимом Архімонда Кілджеданом, що був розлючений зрадою Нерзула. Не в силах особисто покарати своє творіння, демон був вимушений використовувати для цього інших.
Іллідан захопив артефакт Око Саргераса, за допомогою якого створив закляття, що мало б знищити короля Ліча. Та інші нічні ельфи, що мали власні мотиви на те, щоб виступати проти Іллідана, зупинили його, не давши йому закінчити закляття. Проте воно лишило тріщину у структурі крижаного трону. Через неї сили Нерзула почали повільно витікати у світ. Король Ліч втратив контроль над частиною своїх невмерлих у той самий момент, як Артас виступив проти надрезимів у Лордероні. Це дозволило демонам перехопити контроль над частиною з невмерлих і розпочати громадянську війну у зачумлених землях. Відпочатково у цій війні було лише дві сторони. Перша – вірна легіону на чолі з повелителями жаху, і друга – прибічники короля Ліча під командуванням Артаса та Кел'Тузада. Та згодом Сильвана Вітрогін, що відпочатково виступала на стороні демонів у намаганні помститися Артасу, відкололася від надрезимів і почала підкорювати їх сили. Хто знає, як би закінчився цей конфлікт, якби не Іллідан, який, знайшовши нових союзників, вирушив до Льодяної Корони, щоб закінчити те, що почав своїм закляттям у Даларані, тобто знищити короля Ліча. Нерзулу довелося відкликати свого чемпіона з Лордерону до Нортренду, щоб той захистив свого повелителя. Та поки Артас за допомогою Анубарака проривався крізь сили Іллідана, Кел'Тузад залишався осторонь від конфлікта, що розвернувся неподалік від столиці Лордерону. Сильвана Вітрогін підкорила одного з повелителів жаху, за його допомоги вбила іншого і обманом заручилася підтримки залишків альянсу Лордерону. Невдовзі вона захопила столицю Лордерону і знищила останнього з повелителів жаху. Коли люди зажадали повернути їм їхнє місто, королева Банші знищила і їх. Згодом вона проголосила про те, що її послідовники тепер будуть називатися відреченими, і тим самим стала лідером нової фракції вільних невмерлих. Паралельно із цими подіями у Нортренді відбувалася битва, та попри усі намагання Іллідана та його союзників, Артас вийшов переможцем. Важко поранивши нічного ельфа, він піднявся на крижаний трон. Сили Нерзула все ще витікали через тріщину, залишену закляттям Іллідана. У короля Ліча була лише одна можливість зберегти своє існування – злитися зі своїм чемпіоном. Одним ударом кригоплачу Артас розбив лід і підняв шолом, у якому тепер зберігався Нерзул. На певний момент він замислився. Король Ліч більше не контролював його, а сили володаря невмерлих стрімко утікали. Та Артас пам'ятав, що залишив за спиною багато ворогів, і боявся, що без сили Нерзула за його спиною в певний момент він буде переможений тими, хто хотів помститися йому. Артас вдягнув шолом, і дві істоти злилися у єдину сутність. Залишки їх особистостей вели боротьбу за контроль над тілом, а сам король Ліч вмерз у свій трон на наступні декілька років. Треті хроніки говорять нам, що злившись у єдине, Артас і Нерзул утворили одну з наймогутніших істот, що їх бачив світ.
Що, якщо чесно, debatable. Адже відпочатково сила Нерзула зберігалася саме у його магічних обладунках, частиною яких був і кригоплач. Міць Артаса ж має своїм джерелом саме цей рунічний клинок, а враховуючи, що Нерзул втратив значну частину своєї сили перед тим, як злитися з Артасом, то я навіть сказав би, що ця нова істота виявилась слабшою за Нерзула у його відпочатковому стані у ролі короля Ліча. До того ж, є відомості про те, що те людське, що залишалося в Артасі, ще довго послаблювало короля Ліча. Та годі з ним, адже у Лордероні ще залишився Кел'Тузад і його культ проклятих. У наступні роки сили Скари, якими командував Архіліч, намагалися втримати зачумлені землі, адже ті паладини, що пережили вторгнення легіону, поновили свою боротьбу, та до того ж відречені почали потроху захоплювати нові території. Згодом до регіону зі своїми інтересами прибудуть і Альянс з Ордою. На щастя для Кел'Тузада, у світі було достатньо загроз, з якими мали боротися живі. Після того, як чергова війна, що розгорталася на віддаленому Калімдорі, майже на іншому кінці світу, послабила сили Альянсу та Орди, король Ліч, що потрохи повертався до тями у Нортренді, наказав невмерлим розпочати вторгнення. Численні некрополі прибули до різних регіонів Азероту, де почали тероризувати місцеве населення. Один з паладинських орденів, що все ще знаходився у зачумлених землях, викликав на допомогу чемпіонів Альянсу і за їх допомоги взяв штурмом цитадель Кел'Тузада, Наксрамас. Ліча було знищено, а некрополь відступив до Нортренду, тим самим поклавши кінець нетривалому вторгненню невмерлих. І, думаю, саме час поговорити про те, як змінилися сили Скари за цей час. Та цих змін було не так багато. Власне, у зачумлених землях не знайти обсидіанових руйнівників та статуй, можливо, тому що усі вони були знищені під час Третьої війни. А так, сили Скари у Лордероні залишалися незмінними, хіба що ще їх покинули темні ловці, що відпочатково були вірними Сильвані. Усі ж інші воїни Скари, такі як скелети, вурдалаки, нерубіанці, горгульї, некроманти, банші, мерзоти, м'ясні фургони, лицарі смерті, лічі та крижані змії, продовжували війну з живими у ім'я короля Ліча. Варто також згадати Санлейн, це невмерлі ельфи крові, вони прийшли у Нортренд разом із Ілліданом та були вбиті і підняті на службу королю Лічу. Проте поки що вони не брали участі у будь-яких битвах, адже залишалися у Нортренді. Їм доведеться спробувати крові живих лише через декілька років, коли король Ліч покине свій зледенілий трон та особисто поведе Скару у новий напад на живих Азероту. Але це вже буде темою останнього відео з цієї серії. А на цьому дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалася моя розповідь, не забувайте залишити вподобайку або коментар, та зустрінемося у наступних відео. Все буде Україна!